Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Олігархи та уряд знову кинули українців цього разу на 5 мільярдів гривень. Саме стільки доведеться відшкодувати газовикам. Гривні почнуть виймати з українських гаманців вже цього тижня. Народний контроль намагався з'ясувати, що робити хмельничанам з новими рахунками за газ.
Якщо облгаз не хоче це робити, тому що прибори обліку встановлюються саме за кошти обласних газів, то тоді розрахунок з такими облгазами буде за тими нормами споживання, які встановлюються Кабінетом міністрів.
Хмельничанка Оксана про те, що у неї борг за газ, дізналась випадково. Жінка прийшла за лічильником, а натомість отримала рахунок з мінусовим сюрпризом.
В травні місяці минулого року, коли Яценюк зі своєю командою піднімали різко високо тарифи на газ, вони зменшили норми споживання на особу з 18 на 9. І ось в січні місяці я приходжу зараз, аби встановити газовий лічильник до газконтори, а вони мені повідомляють: ви знаєте, у вас є борг 1665 гривень 27 копійок.
Тепер сім'я буде економити. Про причину затягнутих пасків жінка намагається пояснити трирічному сину.
Да, такий борг, нам його тепер треба віддати в державу.
Кому?
Кому? Ну, напевно, для Кабміна.
Уряд постановою номер 237 дав зелене світло українцям не встановлювати лічильники, але й облгази не поспішали завершувати, надавати безкоштовні прилади обліку. Так минулої весни до народного контролю звернувся чоловік, який не міг встановити безкоштовний газовий рахівник.
Коли написав заяву, він став, сказали, що Хмельницький сказав не ставити. Потім через неділю позвонили, сказали, що лічильник, щоб поставити, стоїть 2100.
Віктор Попов, другий після Фірташа власник облгазів в Україні, через свою громадську організацію Асоціація газового ринку України разом з двома пенсіонерами з різних областей через суд домігся визнання незаконною постанову про зменшення норм споживання газу для населення без приладів обліку. І тепер нові рахунки з тисячними боргами ляжуть на плечі українців. У ПАТ «Хмельницькгаз» журналістів народного контролю запевняють, борг розтягнуть на 9 місяців.
Ми не будемо стягувати одразу всю цю суму. Було прийнято рішення розбити цю суму на 9 місяців, реструктуризувати для населення, щоб помісячно оплачували. Відповідно, у кожній платіжці буде зазначена загальна сума заборгованості і та сума заборгованості, яку особа має сплатити за даний місяць.
Невирішеним залишається питання із пільговиками всіх категорій. Наразі ні газовики, ні соцзахист не мають уявлення, як люди будуть розраховуватись за газові борги. Народний контроль буде й далі стежити за розвитком подій. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.